Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось таке питання. Мені пишуть: Луганська область, північ Сватова, Старобільськ, чи будуть руйнування, жертви серед мирного населення? Дивимось, що заважає повній деокупації Луганської області і що саме чекає в цих населених пунктах, чи будуть руйнування, жертви серед мирного населення? Скажіть, покажіть. Так. Будуть якісь дії такі безглузді. Мирне населення під загрозою. І карти радять, що треба тікати звідти. Не будьте дураками, не сидіть там, тікайте. Буде звільнення, буде праздник, але так, є, так, є таке, що є охорона якась. Чи будуть руйнування? На питання, чи будуть руйнування, да, вони можливі. Руйнування можливі. І ворога будуть вибивати оттуда дуже скоро. Будуть гнати з Луганської області геть за межі України. Так. Ну, це на майбутнє, бачите, що ситуація буде контрольована, і карта мир вийшла. Це добре. Е, оце показано е, мир, мир, мирні, мирна сім'я, да? Карта мир вийшла, а війна буде контрольована. Це карта війни, що вона буде під контролем. Ось так. Але можливі, можливі руйнування, що треба ховатися і тікати. Не сидіть, не дивіться. Оце, оця війна, ну цей птах хижий, це є олицетворення війни. І не треба заглядати в зуби. Треба ховатися, не будь дураками і ховатися, тікати. Руйнування можливі. Так, заперечую, прибираю. Все, що заважає. Все, що заважає звільненню Луганської області, повної деокупації, і щоб не страждали оті населені пункти, які можуть опинитися на лінії вогню. Щоб не було руйнувань, заперечую, перешкоди прибираю, заперечую. Так, заперечую. На майбутнє вже, що не просто заглядають ворогу в зуби, да, дивляться, як він буде вбивати, а вже будуть давати відсіч. Це я залишаю. Це заперечую. Це дуже хороші карти на майбутнє. Буде, Луганська область буде звільнена, ну, повністю, повністю. Рашистів там не буде. Те, що вони там розказують місцевим, що вони там назавжди, то ні. Це неправда.
Це в них не вийде. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню Луганської області від російської армії, від окупанта. Прошу захисту для всіх містечок, сіл, щоб не було руйнувань, щоб не гинули люди цивільні. І прошу повернути все зло, всі катування, всі знущання, весь негатив назад на голову російським солдатам, їх керівництву і тим, хто керує цією війною з Кремля. По волі вищих сил да буде так. По Верховному суду прошу справедливості, прошу наказання і покарання для винних. Та буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі!